Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Продовжуємо відновлювати вулика, якому вже років сімдесят п'ять. Поміняли трохи йому бочин, а зараз будемо накидати днище. Наметали ми йому днище. Зараз будемо його обрізати, ножки, і потім підготовимо до покраски. Все. Прикрутили днище, зараз погрунтуємо його і покрасимо. Шановні глядачі. Шановні глядачі, дно поміняли, покрасили і будемо завтра вести його на пасіку. Шановні глядачі, реставруйте свої вулики, а то, дивлячись на ціни, які коштують нові, <laughs> то це можна з ума зійти, шановні глядачі. Ну що ж, я думаю, відео було вам корисне. Ви ж пам'ятаєте, що про вас дбає завжди ваша Pasika Help.